Всім привіт! З вами Юрій Чіпак, WWE UKRAINE, і це новий випуск рубрики «Моя думка». Сьогодні я буду говорив про велике повернення на Battleground. А для тих, хто ще не дивився шоу, раджу виключити це відео, подивитися шоу і тоді вже слухати, про що я буду говорив. А так, щоб для вас не було спойлером. А повернення здійснив Undertaker. Ну, були чутки і слухи, що Undertaker повернеться на цьому шоу. Ну, і вони здійснилися. Ну, і це трошки ті спойлери, само, як нас говорили там в пабліках багато було, що Undertaker повернеться. Ну, нащо то заспойлерили? Якби ніхто не знав, Undertaker би появився, і то би було просто бомба. А так, ну, всі очікували, що він повернеться. Ще говорили, що ще Стінг повернеться, ну, а Стінг не повернувся. Але ще буде Ро, на Ро може бути все, що хочеш. Там і Undertaker може бути, і Стінг. Ну, вони, до речі, мають бути задіяні на SummerSlam. Ну, а про це пізніше. Про кінці, як саме повернувся Undertaker. Main Event Леснар Роллінс. Брок Леснар проводить F5 сету, утримання раз, потім чути дзвін дзвона, виключається світло, другий раз чути дзвін. І тут на ринзі стоїть Андертейкер і Брок Леснар судді, і Ролінса вже не було. Зникли так швидко. Ну і Андертейкер так дивився на Леснара довго, на один одного дивилися, а потім вже почали нападати. Там Андертейкер схопив на chokeslam, але Леснар відбився. Хотів робити F5, але Андертейкер зліз і дав по шарам Леснару. Потім зробив chokeslam і два тумбстоуни. Ось так. Ось так Андертейкер помстився Леснару за те, що закінчився streak. Ну, швидше всього, в main event і SummerSlam буде Брок Леснар проти Андертейкера. Ось так. Ну, реванш. Ну, цікаво буде, як цей feud до SummerSlam буде тривати. Андертейкер зараз в хорошій формі і добре, що його використовують. Вже, щоб так взагалі на постійну основу повернувся. А може бути не Леснар проти Андертейкера, а тристоронній матч за титул. Роллінс, Леснар і Андертейкер. Ну, Роллінс тут не Не потрібно його тут, в цей feud, він тут ні до чого. Ну, але все може бути. А що для Ролінса придумають, оце ж дуже цікаво. Наприклад, я думаю, може, проти Романа Рейнса буде битися, але ні. Не думаю, що проти Романа Рейнса, бо теж спойлер, Брей Уайт його переміг після втручання Люка Харпера, ну, яке суддя не побачив. І Брей Уайт переміг. І Люк Харпер знову повернувся до Брея Уайта і буде знову з ним. Ну, а що? Ну, певно, ще один матч буде між ними, між Рейнсом і Уайтом вже кінцевий вже на SummerSlam. А от Роллінс, я навіть не знаю проти кого. Ну, такий, якщо Андертейкер Леснар, ну, а Стінга теж якось треба застосувати. Може, ну не знаю, може на якомусь Raw закінчиться цей feud. Ну, feud перспективний, доволі цікавий, а туди, куди тоді Стінга запхати. Би було добре, наприклад, Стінг проти Брея Уайта, то би класно би було. Рейнс проти Ролінса, десь так. Якби цей feud завершився і потім відновився вже після SummerSlam до Ніч чемпіонів, Hell in a Cell, отак би було добре. А для Брея Уайта тоді на SummerSlam що придумати, бо втрутився Харпер і якось зразу зав'язується цей feud, не думаю, що так будуть. Аж таки, повторюся, доволі перспективні. А щось я від теми Андертейкера, повернення Андертейкера щось відійшов. А так що можна сказати? Ну, чекаємо його матчу на SummerSlam, який точно буде. Проти Андертейкер проти Андертейкера, проти Брока Леснара, так швидше всього буде. Ну, побачимо, що нам анонсують. І вже на цьому Raw, що вже сьогодні відбудеться, також може все бути, що хочеш. Я думаю, не виключення, що Андертейкер там також появиться. Ну все, з вами був Юрій Чіпак. Не забувайте всюди підписуватися, всі соціальні мережі. Дивіться реслінг, дивіться WWE Ukraine. До зустрічі!